Третє побачення — це ідеальний час для того, щоб запитати, що він має. Чи має він машину, чи має він квартиру, чи має він дачу, чи має якісь накопичення, чи має якийсь спадок. От на третьому побаченні вже можна давати такі питання. Якщо переносити на диван, то в цих двох диванах, про які ми з вами говоримо, вони мають однакову властивість. Це як два чоловіка, які мають і той, і той квартиру. Ось дивіться, це така здатність з прямого перетворюватись на кутові. Ось дивіться, можна правий кут, можна лівий кут зробити з Палермо. І точно так само і з Леон Плюса можна зробити правий кут, можна лівий кут зробити. То як же обрати? І в того квартира є, і в того квартира є. Який краще? Чому цей 24, а цей 39? Зараз я вам покажу. Квартира, важливо знати, яка. Однокімнатна чи двокімнатна. Дивіться, яка тут краса у нас присутня. Дивіться, які додаткові спиночки. Оце прям квартира в елітному житловому комплексі, де подушечки, бачите, вровень. А тут уже, вибачте, економ-варіант. Одна подушка так, друга подушка так. Побачили різницю? Тому, коли кажуть про квартиру, запитуйте, в якому комплексі, в якому районі. Це важливо.